Вітаю, любі малята! До нас на заняття завітали білченята. Червонясту шубку мають, по гілках вони стрибають. Будемо ми з ними грати, ласощами пригощати. Та спочатку треба, діти, білченят знайти і злічити. Ось наші бешкетники. Полічимо їх разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки більченят? 5. Тепер порахуємо у зворотньому напрямку. Справа наліво. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. На картинці зображені числа. Знайдіть та покажіть цифру 1. Молодці. Цифру 3. Молодці. Цифру 5. Чудово. Цифру 4. Молодці. Веселі білочки гралися з геометричними фігурами і склали з них пташку. Порахуйте, скільки трикутників їм знадобилося, а скільки кругів. Кругів 3, а трикутників 4. А ви вірно порахували? Білочки отримали смаколики, шишки і горішки. Скільки шишок у цієї білочки? Одна. Скільки горішків у цієї білочки? 2. Скільки шишок у цієї білочки? 2. Скільки горішків у цієї білочки? 1. Чудово, мої любі малята! Вам сподобалося гратися? А що сподобалося найбільше?